Всім привіт! Ми на каналі Watsons, з вами Юлія Жежера, і сьогодні ми будемо повторювати макіяж легендарної голівудської зірки Анджеліни Джолі чи Джолі. Напишіть, як правильно, у коментарях. І так як у нас з нею трішки різний типаж, я буду не косплеїти її, а показувати сам макіяж та розповім саме її секрети і, можливо, ви щось візьмете для себе, тож дивіться відео до кінця. Я використовую досить світлу тональну основу від Eveline, адже сама Анджеліна не любить ефект засмаги і часто з'являється на публіці із таким світлим тоном обличчя. Тон ми нанесли як зазвичай, а от контуринг у нас має бути досить виразний, адже у Анджеліни Джолі досить виразні вилиці і нам їх потрібно відтворити. Я буду використовувати подвійний контуринг від Catrice. Тут є і сам контуринг такого правильного сірого відтінку, і також консилер. Наносимо спочатку на вилиці і також дотушовуємо ось так трішечки вище, аби не опустити собі щоки. Далі на підборіддя з іншого боку, на лоб. Та трішки зменшуємо собі ніс. А ще через те, що у Анджеліни досить пухкі губи, я додам ще зверху та знизу по губам також контуринг, це візуально збільшить наші губки. І тепер нам це все треба розтушувати. Тушуємо ми вверх до скронь, щоб був такий ліфтинг-ефект, і ми нічого не спускали вниз, і в нас були чіткі вилиці. І щоб досягти таких рис обличчя, як у нашої зірки, нам потрібно або дуже схуднути, або ще додати консилер. Я взяла знову ж найсвітліший від Eveline і підкреслюю знизу там, де в нас має бути тут тінь, а тут ми підкреслюємо. Ми зробили досить такий яскравий контуринг, тому тут роботи зараз не початий край, і нам потрібно все це швиденько розтушувати, поки воно не засохло, і ми так не ходили по вулиці. Погляньте, впадинка, я відразу така стаю худенька.
Мінус 10 кілограмів. Беріть цю схему контуринга на замітку, і до літа можна буде не худнути. А ми переходимо до брів. І як у всіх айконів 90-х, у Анджеліни Джолі досить тонкі брови, і ми їх зараз будемо урізати, але не ножицями, не бритвою, а просто консилером. Спочатку я наношу тіні для брів, аби їх виділити. І малюю не по своїй рідній формі, а намагаюсь якомога тоньше. Досить таки тоненько вийшло і мені дуже незвично. Досить легенько фіксую брови гелем, адже вони не мають в мене бути такими стоячими, як зараз модно, а навіть я їх буду прилизувати. Це гель для брів, він абсолютно прозорий, не дає ніякого білого нальоту, і це бренд LN Pro. І тепер, якщо у вас десь заширокі вийшли брови, ми їх просто підчищаємо або ж так підрізаємо консилером. Вищіпувати для цього не потрібно. Ви можете помітити, тут у мене є волоски, які трішки видно, бо в мене своя форма більш широка, а мені потрібно більш тонка. Але коли я їх замастила, то брови стали більш тоншими і вони нам не заважають. Як то кажуть, різницю важко не відчути. І тут ми маємо зробити таку ж брову, по можливості однакову. Такі брови в мене були приблизно, мабуть, ніколи, і слава Богу, хоча напишіть, як вам. І ми переходимо до пудри. Нам потрібно лише легенько запудрити обличчя. Я буду пудрити лише в Т-зоні, це лоб і також під очима. Ця пудра, вона прозора, тож підійде буквально для будь-якого тону обличчя. Ми могли використовувати також бейкінг, але через те, що у нас буде іще поверх яскравий контуринг, я не хочу робити такий пиріг на обличчі, тому ми обійдемось такою легенькою пудрою. І щоб контуринг зробити ще яскравішим, я дублюю усе сухими текстурами, беру контуринг так само від Essence, а то було б від Catrice, не так само, і наношу знову ж по вилицях якомога вище. Колір є достатньо пігментованим, але легко розташовувати, тому вам буде важко нап'ятнити, що є добре. Рум'яна Анджеліна досить часто ігнорує, але в мене вони є, тому я їх буду використовувати, але зовсім небагато, аби зробити такий натуральний ефект.
Для рум'ян ми використовували палетку від Quiss. І також для контурингу можна ще додати хайлайтер, але у Анджеліни Джолі завжди матове обличчя, тому я його не буду взагалі використовувати. Ми беремо такий натуральний холодний відтінок тіней і наносимо по орбітальній складці, аби зробити очі більш більшими. Також не забуваємо затемняти кутик ока та гарно підтушовуємо. Як бачите, за допомогою таких тіней дуже легко збільшити візуально очі. І зараз лайфхак, за який ви вже маєте поставити вподобайку, тому що, використовуючи ось такий коричневий олівчик у кутик ока, очі стають більш спокусливими. Я використовую олівчик від Rimmel у відтінку 02, це відтінок Пекан, і наношу лише на міжвійку у кутик ока, не доходячи до центру. Так само дублюю на нижню повіку. Олівець є досить м'яким, тож його легко розташувати та можна вивести таку невеличку стрілочку. Можете порівняти із минулим кадром і подивитись, наскільки ж змінилась прям форма ока. Далі ми профарбовуємо вії. Я буду використовувати мою улюблену туш від Varieté Eveline, тому що вона одна із тих, хто в мене не осипається. Профарбовуємо, як вам зручно, як ви звикли. Ми забули сьогодні взяти кьорлер, тому війки в мене вниз опущені, але ми взяли зате накладні вії. І зараз я вам покажу, як їх правильно клеїти. Спочатку у нас є така основна війка, яку потрібно підрізати під своє око, адже вони йдуть стандартні, а в нас око, можливо, буде менше, і тому я відрізала от частинку. І тепер наношу клей, який був в наборі. Відразу клеїти не потрібно, нам потрібно трішки почекати, доки клей схватиться, і потім приклеїти поверх своїх вій. Зверху накладаємо і з'єднуємо зі своїми війками. Обережно. Слідкуйте, щоб кінчик не відклеювався, адже це найбільша проблема, що ви туди наносите мало клею і потім він ось так стирчить. Так у нас вийшло досить натурально, і ми повторюємо з іншого боку. І щоб накладні вії не виглядали ніби окремо від своїх власних, ми їх з'єднуємо і профарбовуємо ось тут між війку, навіть ближче до слизової.
Як і всі модниці 90-х, Анджеліна полюбляє натуральний відтінок олівця та суперсвітлу помаду. Можна навіть використовувати консилер, але в нас є такий відтіночок помади від Max Factor, який також буде досить світлим. Нанесли помаду та виділяємо контур за допомогою олівця від Colour Intense у відтінку 08 Ice Latte. Я виходжу трішки за контур, адже в мене не такі об'ємні губи. І ось такий макіяж у нас вийшов. Ставте вподобайки, якщо він вам сподобався, та у коментарях пишіть секрети макіяжу якої зірки нам показати у наступних відео. Усі продукти будуть в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал Watsons. А з вами була Юлія Жежера. До нових зустрічей!